Добрий день, малята! Сьогодні ми зараз з вами підемо в гості до дерева. А що це за дерево? Нам допоможе відгадати невеличкий віршик. Тож послухайте уважно, щоб здогадатись, куди ж ми підемо. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташок годує, ягідками їх частує. Дерево в саду стоїть, ніби вогнем горить. Грона яскраві висять, птахів в їдальню ваблять. Малята, ви здогадались, до якого ж дерева ми підемо зараз в гості? Гадаю, здогадались. Так, це горобина. Ось, малята, ми опинилися біля горобини. Подивіться, яка вона гарна. Чим вона відрізняється від інших дерев? Так, вона має гарні червоні ягоди. Ці ягоди корисні як для птахів, так і для людей. А як ми можемо сказати про горобину? Яка вона? Так, вона ошатна, красива. Горобина дуже красиве дерево, особливо восени. Влітку вона скромна і непримітна, а ось восени вона начебто до свята вбирається. Хто в хустині червоненький став в лі- в лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина вироста, їй хустину гаптувала щедра осінь золота. Скажіть, малята, а з ким порівнювали горобину? Так, з дівчинкою. Деревце це струнке, ніжне, тонке. Подивіться на нього, на його крону, кучерява горобина. Так про неї співається в піснях, гарні її листя. Зараз вони стали змінювати свій кольор. І наприкінці осені вони зробляться аж червоними. Подивіться, яке в неї листячко, різне, незвичайне. Такі листочки роблять горобину дуже гарною. Вона ніби накинула на себе ажурне мереживо. З усіма горобина дружить, всіх нагодувати намагається, а якщо захворіє хтось, так і підлікує. Хоч і гіркі ягоди все одно гарні. Ягоди горобини починають дозрівати, коли з'являються на деревах перші жовте листя. Горобина, як мудра господиня, береже свої запаси до пори до часу. У всіх інших рослин договір з сонечком. Воно їх ягодками рум'янить, солодощі в них додає, а у горобини договір з морозом. Гіркі ягоди після того, як вдарить перші морози, стають солодші і смачніші.
Їх люблять як птахи, так і звірі люблять. Пташки їдять тільки плоди, а ось тварини їдять і листя, і молоденькі пагони. Дуже вже багато в них вітамінів. Люди з ягод готують ліки, напої, а з квітів чай. Малята, що росте на гілках калини? Так, ягоди. А якого ж вони кольору? Гарні та червоні. А скажіть мені, чому не потрібно обривати ягоди горобини? Так, молодці, я гадаю, ви знаєте, що прийде час і до цих чарівних ягодок прилетять пташки, які в великий мороз ці ягодки будуть в наході. Вони під'їдять і будуть ситі. Ось, малята, сьогодні ми з вами були разом біля такого чарівного дерева, яке називається горобина.